Огляд п'яти будинків з ремонтом, меблями і цінами до шести з половиною тисяч доларів. Всі дома мають гарне розташування поряд з Києвом і Львовом. Недалеко з будинками є озера і ліси. Будинки залишаються з усіма меблями і всім, що бачите у відео. Більш детально дивіться, все далі розповім. Огляд будинку за двісті п'ятдесят тисяч гривень. На території також є гараж, баня, літня тераса. Сам будинок сто тридцять квадратних метрів, два поверхи. Площа ділянки дванадцять. Територія повністю огороджена. Зроблено забор із цегли. Ось такий капітальний забор. Далі там є за баком ворота для в'їзду в гараж. Зараз покажу вам гараж. Гараж на одне авто. Може заїхати будь-яка машина, велика, маленька, джип. Ось, ось такий гараж. Одна машина вміщається, також є додаткове місце для власних речей. В гаражі зроблені автоматичні ворота. Зараз з іншого боку покажу. Ось так виглядають ворота. Все дуже зроблено якісно, все робили для себе. Будинок побудовано із керамзитобетону, також гараж і баню побудовано також із керамзитобетону і зверху зроблено під короїд. Ось бачите, територія така, все викладено камнем. Зараз давайте почнемо з літньої тераси. Це вхід в баню, а оце літня тераса. Так от закрита від вітру, але влітку можна відкривати і буде, в принципі, дуже класно. Так, а давайте тепер я покажу вам баню. Це вхід в баню. Площа бані приблизно двадцять п'ять-тридцять квадратних метрів. Зараз самі все побачите. Ось так гарно виглядає баня. На підлозі плитка, обшита все вагонкою. Це кімната відпочинку. Це вхід в баню. Підлога в бані з підігрівом. Підігрівається двохконтурним газовим котлом. Так, заходимо в саму баню. Ось тут все підписано. Сама баня розрахована на чотири-п'ять чоловік. Тут поміщається без проблем. Баня на дровах, все обшито вагонкою. Ось так це виглядає. Тут є душова така кабіна.
Так, ідемо далі. Тут санвузол. Все обкладено плиткою. Як і казав, баня обшита повністю дерев'яною вагонкою. Дуже класний тут запах. Так, ще залишилось показати вам територію, город, а потім уже перейдемо в сам будинок. Біля дому ще є вхід в технічне приміщення. Ось тут можна зберігати садовий інвентар. І тут далі вже вхід в окремий в будинок. Тут можна зберігати консервацію. Також тут встановлено двоконтурний газовий котел, підігрів підлоги. Також є багато стелажів для консервації. Переходимо на заднє подвір'я. Тут такий невеличкий садок, приблизно двадцять-двадцять п'ять дерев. Вишні, сливи, груші, яблуні. Площа ділянки, як я казав, дванадцять соток, повністю огороджена. Тут є такі невеличкі клумби під огород. Ось так виглядає будинок з іншого боку. Нагадую, посилання на оголошення буде внизу в описі під відео в телеграм-каналі. Переходьте і дивіться. Також є тут вихід з кухні на вулицю і також є на другому поверсі балкончик. Ось ще раз, як будинок виглядає. Будинок, літня тераса, сам невеличкий город і фруктовий сад. Це вихід з кухні і другий поверх балкончик. Так, обходжу з іншого боку, зараз покажу. Ділянка дуже компактна, все розміщено дуже зручно, мені подобається. А тепер переходимо в сам будинок. Будинок два поверхи. Справа від будинку баня. Далі вхід в гараж. Все, переходимо тепер в будинок. Будинок повністю залишається з меблями, з сантехнікою, все, що будете бачити у відео, все залишається. При вході є ось такий тамбур для верхнього одягу, також є шафа.
Далі переходимо в гостьову кімнату. На підлозі ламінат, на стінах поклеєні шпалери, десь пофарбовані. Це вже кухня з таким великим столом, кухонний куточок, ось такий дизайн стелі. Дуже все прикольно зроблено. Ще на першому поверсі є санвузол. Зараз покажу санвузол. Так, ось санвузол, унітаз, раковина. Тут душова. Ось все так обкладено плиткою. Далі тут є пральна машинка. Це окреме таке приміщення в ванній кімнаті. Так, і треба ще показати другий поверх. Ось така драбина масивна на другий поверх. На другому поверсі дві кімнати. Зараз все покажу. Ось така тут зелена зона. Так от спускатися вниз. На підлозі на другому поверсі повністю скрізь лежить ламінат. Це перша кімната. Вона менша, ніж друга кімната. Зараз покажу ще другу кімнату. І посилання на оголошення буде внизу в описі під відео в телеграм-каналі. Переходьте і дивіться.
Огляд будинку сто квадратних метрів, ціна шість з половиною тисяч доларів. Площа ділянки десять соток. В будинку вже зроблено повністю ремонт із чистовим оздобленням. Встановлені гарні металопластикові вікна. Будинок побудовано із газобетону і облицьовано цеглою. В будинку три кімнати, гостьова кімната, кухня, гардеробна і два санвузли. Також є котельня. І є вихід на заднє подвір'я з кухні і гостьової кімнати. Ну, давайте зараз зайдемо в будинок і все детально покажу. Заходимо в будинок і попадаємо в ось такий ось тамбур. Тут можна встановити шафу купе. Встановлені гарні металеві вхідні двері. Далі прямо коридор і гостьова кімната. На підлозі в будинку ламінат і плитка. Є також тепла підлога з підігрівом. Ось коридор, там спальні кімнати.
Так, ось так виглядає тамбур. Зразу звідси можна зайти в котельню. На підлозі плитка, також можна встановити тут пральну машину, двоконтурний котел, тепла підлога звідси розходиться по всьому будинку, там де є плитка. Так, далі переходимо, це перший санвузол. Тут можна встановити душову кабіну або ванну. Все для цього тут місця достатньо. Вже все продумана, вся розводка, все облицьовано плиткою. Далі давайте вам покажу спальні кімнати. Так, це перша спальна кімната, приблизно дванадцять квадратних метрів. Поклеєні шпалери, встановлені радіатори опалення. Це друга кімната, така сама по площі. Далі тут гардеробна і третя кімната. Ось вона найбільша. Ось так розташовані кімнати в одній частині будинку, в іншій частині вже гостьова кімната і кухня. Ось переходимо в коридор і далі вам покажу ще гостьова кімната. Є вихід на терасу з цієї кімнати. І там кухня, там з неї також є вихід на терасу. На підлозі плитка і підлога з підігрівом. Так все виглядає. Вже продумані всі розетки, всі комунікації і вихід на терасу. Посилання на оголошення буде внизу в описі під відео в телеграм-каналі. Переходьте і дивіться. Також на каналі є багато оглядів гарних і недорогих будинків на продаж. Якщо хочете більше таких оглядів будинків, поставте цьому відео лайк, щоб я побачив вашу зацікавленість і буду знімати вам частіше огляди таких будинків на продаж.
Огляд будинку в тридцяти кілометрах від міста Львів, село Гуменець. Ціна шість тисяч п'ятсот доларів. Площа загальна будинку шістдесят п'ять квадратних метрів. В будинку три кімнати. Будинок з гарним ремонтом. Поряд є невеликі озера і ліс. Будинок цегляний, утеплений. Продається з меблями і побутовою технікою.
Також в будинку є всі зручності. Невелика рівно доглянута ділянка. Загальна площа вісім соток, повністю огороджена. На території є скважина тридцять п'ять метрів, від якої вода заведена в будинок. Опалення електричне. Встановлено якісний і економічний котел. В селі проживає більше тисячі трьохсот чоловік. В селі зручна транспортна розв'язка. До Львова кожні двадцять хвилин їздить маршрутка. В селі є магазини, аптеки, школа, дитячий садок. Ціна будинку шість тисяч п'ятсот доларів. З усім, що бачите на відео. Ось так виглядає будинок ззовні. Встановлені гарні металопластикові вікна. Як бачите, територія повністю обгороджена. В'їзд у двір засипано щебнем, можна залити асфальтом або бетоном, ну це вже по бажанню. Ось так виглядає будинок зі сторони вулиці. Зараз покажу саму вулицю. Вулиця не асфальтована. Ось такий зроблено гарний забор. Сусіди є, проживають. Як казав, село велике. Давайте зараз зайдемо в будинок і покажу більш детально, що знаходиться всередині. В будинку три кімнати і почнемо ми з великої кухні студіо. Як бачите, зроблено гарний ремонт, встановлено кондиціонер, є холодильник. Ось такий кухонний куточок зроблено. Всі меблі залишаються, крім деякої побутової техніки. На полу плитка, стеля натяжна. Ось так все гарно виглядає, все робилось для себе. Зараз зайдемо в спальню, покажу, як тут все зроблено. На підлозі постелено ламінат, стеля також натяжна, поклеєні гарні шпалери, вікна всі металопластикові. Кімната невеличка, але тут нічого зайвого і не треба. Ось так все виглядає. Шкафу немає, там далі покажу, там є окрема кімната під гардероб.
Заходимо в ще одну кімнату. Це дитяча кімната була. Тут все позабирається. Шпалери можна буде переклеїти. Ось так все гарно зроблено. На вікнах також тут є ще жалюзі. Опалення, як вже казав, електричне. Газу в будинку немає. Загальна площа будинку шістдесят п'ять квадратних метрів. Це дві кімнати, одна дитяча, одна спальня і велика кухня-студіо. Також є ще окрема кімната гардероб, вона невеличка. Зараз пройдемо, покажу, вона зразу біля входу в будинок. Ще тут є окреме приміщення, там де встановлено пральну машину, електричний котел і бойлер. Ось так все виглядає. Звідси все розведено опалення по всьому будинку. Ось це невелика гардеробна кімната, площа приблизно дев'ять квадратних метрів. Можна переробити в кімнату, а можна і так залишити. І залишилась у нас ще ванна кімната. Зараз покажу. На підлозі і на стінах покладена плитка. Стеля тут також натяжна. Встановлена ванна. Ось так все виглядає. Ось такий невеличкий будинок. Посилання на оголошення буде внизу в описі під відео, там же будуть контакти продавця. Їдемо дивитися будинок, що знаходиться в селі, що в двадцяти восьми кілометрах від Києва. Поряд з будинком є озеро і ліс, що створює чудову можливість для активного відпочинку, риболовлі, пікніків та прогулянок на свіжому повітрі. До будинку веде якісна асфальтована дорога, а вулиця, на якій він знаходиться, освітлена, що забезпечує комфортне та безпечне переміщення в будь-який час доби. В будинку зроблено ремонт, треба ще встановити міжкімнатні двері, сантехніку в санвузлі і можна вже жити. Тож дивіться садибу та підписуйтесь на канал, щоб і надалі мати можливість вибрати і придбати гарне житло в Україні.
Площа будівлі сто десять квадратних метрів. Побудований він з керамоблоку і облицьовано цеглою. Вікна всі металопластикові з енергозберігаючими склопакетами. На підлозі по всьому будинку ламінат, крім технічних приміщень і ванної кімнати. Стіни вже підготовлені під чистове оздоблення, поклейку шпалер або пофарбувати. По всьому будинку зроблено гіпсокартонну стелю. Будинок побудований за усіма нормами будівництва і з гарних матеріалів, тому зимою в ньому тепло, а влітку прохолодно. Будинок був побудований в кінці дві тисячі двадцять третього року. З комунікацій є все, і заведено в будинок: електрика, водопостачання, каналізація. Є індивідуальне опалення двохконтурним газовим котлом. Тепла підлога розведена по всьому будинку і опалює весь будинок, завдяки чому не встановлювали батареї опалення. В санвузлі покладено плитку на підлогу і стіни. Зроблено вже всі вводи і виводи для підключення сантехніки. Будинок великий, з трьома окремими кімнатами, велика кухня з усіма комунікаціями для встановлення і підключення техніки. Прихожий коридор, в який можна встановити великі шафи купе. Також встановлено двоконтурний газовий котел. Є технічне приміщення, яке можна обладнати під будь-які потреби. Будинок підходить для великої сім'ї. Також є гараж на одне авто двадцять квадратних метрів. Площа ділянки десять соток. Земля родючий чорнозем. Ділянка правильно прямокутної форми, огороджена по периметру. Продавець виставив ціну на будинок всього шість тисяч доларів. Власність приватизована. В селі є річка. Влітку можна там відпочивати, купатись і ловити рибу. За селом великий хвойний ліс з великою кількістю грибів. Дорога поряд з будинком асфальтована, широка і освітлена. Проживають хороші сусіди. В селі гарна транспортна інфраструктура. До міста кожні півгодини їздить маршрутка. На авто можна доїхати за тридцять-сорок хвилин по гарній асфальтованій дорозі. В селі є магазини, аптека, дитячий садок, пошта. За останнім переписом в селі проживає більше тисячі осіб. Зручне розташування села дає можливість швидко доїхати до міста з відповідними інфраструктурами. Відстань до Києва двадцять вісім кілометрів. Будинок побудований з керамоблоку і облицьовано цеглою, що додає цьому будинку дорожчого вигляду, ніж є насправді. Але це не означає, що будинок поганий. Він побудований за всіма нормами і добре тримає тепло взимку і не нагрівається влітку, що дає можливість зекономити на опаленні. Як бачите на відео, в будинку три кімнаті. В кожній кімнаті встановлено двокамерні склопакети з надійною фурнітурою. Зроблено достатньо розеток для підключення різноманітної техніки.
Кухня велика і простора, дає можливість встановити кухню під будь-який смак і потреби. Зроблено вже всі вводи під сантехніку, встановлено багато розеток. Будинок в трьох кілометрах від Києва. Ціна п'ять тисяч доларів. Площа будинку сто двадцять квадратних метрів. Площа ділянки десять соток. Будинок підготовлений під чистове оздоблення. По всьому будинку натяжна стеля. Ділянка рівна, квадратної форми. Будинок побудовано із керамзитобетону. По всьому будинку зроблено теплу підлогу. В будинку три кімнати, тераса, великий санвузол, велика кухня-студія з виходом на терасу. А тепер давайте перейдемо до огляду самого будинку. Заходимо в просторий коридор. По всьому будинку зроблено теплу підлогу і натяжні стелі. Залишилось тільки зробити чистове оздоблення. Заходимо в першу кімнату. Як бачите, ось така товщина стін. Будинок дуже міцний. Планувалось побудувати два поверхи, але потім вирішили робити один поверх. Це кімната номер два. Натяжна стеля зроблено, склопакети встановлено, також радіатори опалення. По всьому будинку зроблено теплу підлогу, а радіатори встановлено додатково, на всякий випадок. Далі заходимо. Тут санвузол. Всі вводи і виводи зроблено вже, залишилось тільки обкласти все плиткою і встановити сантехніку. А все інше тут уже готове. Далі переходимо в третю кімнату. Всі кімнати приблизно однакової форми і квадратури, приблизно чотирнадцять квадратних метрів кожна кімната. І останнє у нас кухня-студія. Велика кухня-студіо з виходом на терасу, але тераси немає, вихід є, то вже можна окремо побудувати. Ось така велика кухня. Встановлено двохконтурний котел. Всі комунікації вже підведено. Можна тут встановлювати вже кухню, замовляти. Ось такий двохконтурний котел. Всі вже виводи по всьому будинку зроблено. Стіни підготовлені під покраску або поклейку шпалер. Посилання на оголошення буде внизу в описі під відео в телеграм-каналі. Якщо оголошення видалено, значить будинок продано. Також дивіться інші огляди будинків на каналі, там ще є багато цікавих будинків. Приємного перегляду!